Молімося разом. Урочисте винесення прапору України. Нехай під цим стягом об'єднуються наші серця. Нехай буде воля українська. Кожен полтавець має зробити свій внесок в перемогу.
Не дозволяє це терпіти. Ніхто із нас не очікував, що Київський Майдан – це було найбезпечніше місце владолюбства, славолюбства, порожнє місце, нічого, порожнеча. Треба бути скрізь, де тебе поставив Бог. І показуємо в цьому приклад, починаючи із себе.
2 роки тому відбувся розстріл нашої держави. Її намагались знищити. Але оці 100 героїв Небесної Сотні закрили своєю груддю 40 мільйонів населення нашої держави. Слава Україні!
Гори і безкрайні поля, вперед, а шлях це непростий.
І не встане тут злого, як люди.
У мене син був на Майдані, я з ним зразу в Києві.
Не хвилювались за сина?
Понятне діло, хвилювалися. Він на Грушевського був, і на Інститутської, потім пішов в Дніпро-1. То я зразу з ним, як він туди пішов, то я казав, не йди. А потім і сам сюди прийшов. Зараз теж допомагаю, чим можу, так що.
Вот этот день для меня он является священным, так как я почувствовал, что в этот день я немного стал взрослей, начал думать о том, что надо что-то менять в своей жизни, ибо так и буду в нищете, нищим. Вот.
Розумієте, як у наших казках, змії одну голову відрубали, три виросло. Одно ще, вони ще ростуть, ростуть і ростуть і ростуть. От і це поки в нашій державі не припиниться оці нові голови.
Ну, я хочу додати про те, що дійсно влада змінилася, і влада змінилася і на місцях. Так сталося, що я була учасником Майдану і в Києві, і в Полтаві, і в Диканці, тому що в Диканці теж збиралося віче, яке ми організовували. І цей день для мене пам'ятний тим, що от дійсно в ці дні відбувалися і тут події, і там гинули люди. Тут в мене син був сотником на Майдані, і тут поранили мою невістку. Тобто тут саме на Полтавському Майдані поранили мого учня одного, який теж був у вирі цих подій саме тут.
Які дивляться на нас з небес, і кров б'є нам у скроні і каже: не зрадьте, доведіть цю справу до кінця. Слава Україні! Слава героям!